І так, народ, шановні гості, дорога родина, привіт всім. Коротше, йду я до маленького. Я буду робити йому трохи обслуговування. Треба там повиставляти зазори, от болти погубив від наших доріг. Ще от на крилі от болтається. О, дальнобой по Україні. Та нічого, то ми виправимо. Таке дрібниці ще треба от перебирати вологовідділювач, на ремкомплект, фільтр. Там резинки, золотники взяв вже на ці. Ще там різні дрібниці. Так що якось так. Солярка, певно, чуть зійшла. Ну нічого. О. О, і ще ролик свистить. Треба поміняти теж. Так що якось так.
Так, кришки зняті. Ось так воно все виглядає трохи. Бруднуватий мотор. Дуже часто масло міняв. <laughs> Ну нічого. Спробуємо трохи повідмивати. Ну, принаймні кришки так точно. А тут подивимось, що з моїх сил я тут зроблю. Значить, тут просте регулювання, як мені об'яснив Артур, не знаю, як буде дивитись, то вітання. І дякую за інформацію. Тут по два клапана, якщо є гірне гальмо, тут є спеціальний клапан, де сюди. У мене гірне, але в мене от так як заслонка йде на турбіну. То типу, ну простий клапан. А якщо йде клапан, що тиском масла там якось, не знаю, чи правильно, чи неправильно, тиском масла підгальмовує, то там геморой з регулюванням. Ну тут по-простому. Ретарди в мене нема. Тому теж, якщо з ретардою, то так само регулювання йде на цих 440-х моторах. 480 я не знаю як. Так що якось так ліземо вниз і виставляємо перший, третій циліндр. Так, я вже під низом. А, де та заглушка? Ось вона. Отут заглушка стоїть на маховик. Ну, дістається елементарно. Викруткою. Блін, не видно. О, там є маховик. Там має спеціальний ключ бути. Але в мене спеціального ключа нема. Я вставляю монтажку і зубами підкручую через маховик. Тут маховик крутиться за годинниковою стрілкою. І ось у нас є. Ось так покажу. Там от надпис. Ось тут valve. Valves, клапани. І от одиничка і 6 от є. Тобто перший і шостий циліндр. Перший і шостий. І далі йдемо до гори.
Далі догори. І дивимось, який у нас циліндр. Ну, клапана на якому циліндрі відпущені. На першому або на шостому повинні відпущені. Тут відпущений один, а другий зажатий, значить не він. Значить у нас є відпущений шостий. От є зазор. І ось теж є зазор. Також. Значить регулюємо шостий. Один тільки регулюється. Шостий. Потім другий йде. Ну, крутимо маховик. Далі йде другий. Потім, якщо не помиляюсь, ну, далі крутимо на п'ятий. Шукаємо. І тоді перший і третій, або третій і перший, якось так. Я додам десь тут відео схему, як вони регулюються. І от є. Це є випускний. Тут 0,6 має бути. От він, 0,6. Ну, він зараз нема тут 6, вони зажаті. От не пролазить. І це випускний. Тут 0,4, він також не залазить, зажатий. 0,30 я тут міряю, а тут, якщо не помиляюсь, або 0,55, або 0,50 заходить. Треба відпускати от ось ці. Ну, тут гайку і тут підкручувати під шестигранник. Якось так. Так, народ. Надіюсь, буде нормально видно. У нас погода шепче просто. Ай, так. Погнали. Ще раз так. 0,4. Відпускаємо. Заход. Маємо. Забагато. Воно повинно вільно ходити ось так от. Ніби добре. Тепер саме основне затягнути його так, щоб воно чітко залишилось.
Ніби чітко. Так, тепер випускний 0,6. От він зараз не заходить, так як він стоїть. Ну, попустив я. Регулюю. Так, не знаю, видно на камеру, сніжок паде, класна погода. О. Дуже все чітко. Маємо.
Я не чую.
Все. Виходить, виходить. Все гарно, красиво. Перевіряємо ще раз. Тут. Все, шостий є. Йдемо, перекручуємо маховик і наступний так всі циліндри. І так, закінчив регулювати клапана, яка фігня. Я хотів підчистити оце тут таке нагар є. Ну, більш ніж певний, що ніхто тут нічого не чистив ніколи. Ось. Зараз. На кришках також. Хотів тут повідмивати, але сенсу немає, бо до наступної заміни треба, коротше, зняти піддон, там прокладку поміняти. Я зразу вкладиші хочу поміняти. І вже промию мотор хімією нормально, щоб все повимивати. Ну, я максимум сюди щось там почищу. Далі я ж не залізу. А так промию хімію повністю все, та й буде чітко. Так що якось так.
Так, вже вечір. Я ж тут деякими справами займався. Ці перекрутив. Клапана на вологу. Злив вологи верніше. Всі три. Тут цими трубками вони пускали і повітря там за 3-5 днів втікало. Ну, там біля підніжки ще там різні ці. О, поміняв. Так що якось так. Пробую, запускаю, що там. Як там змінилось, не змінилось. Я вже йду геть. Так. Привіт, привіт. Що, поїхали? Так. Ніби все нормально. Став ніби чуть-чуть м'якше став працювати. Ніби, не знаю. Зараз як прогріюся, включуся. Працює гарно. Ніби так, чуть-чуть м'якіше. Не знаю. Там було таке на відео, не знаю, класно не було чутно. Тремтить трохи цей. Я знаю, ту підніжку покажу вже завтра, як я це роблю. Ця також тремтіла. Там направляючи я трубку просто наклав. І все. Ну, я покажу завтра на цій. Оця так само тремтить. О, чути. Так вібрує, що капець. Ну нічого. Там.
Клапана відрегульовані. Дорога покаже. Були вони зажаті чи ні. Ну вони були там в більшості. В більшості були зажаті. Один лише був нормальний клапан на цьому. Таке як треба. Так що якось так. Коротше, зараз я полушу та йду в ліс. Так, заміна антифризу. Тут от є пробка, вона пластмасова. І коротше, треба акуратно її відкручувати, бо якщо грані збити, цієї пробки немає ніде практично. Я вроді знайшов в одному місці, але під замовлення. Ну поки що буду надіятися, що так вийде поміняти, потім куплю запас. Так, щоб нас не розбризгало. Так, відкручую я пробку на зливній горловині. І зливаємо. Так. Ось так. Вже вона. Пішло. Так, зразу ще другу тару на підстраховку. Ну, приблизно літрів 25 має йти, 30. Більше там точно не піде. Навіть цієї вроді тари вистачає. Що він такий? Цей він взагалі зелений, але він якийсь такий темно-зелений. На відео показує, що він взагалі коричневий. Він є чуть-чуть коричневий, тому що я доливав теж вже 12-й, верніше вже 11-й. Ну і от видно, він зеленуватий навіть. О. На камеру <laughs> видно, що він коричневий. Він такого зеленуватого, темно-зеленого кольору, я теж раніше думав, чому він такий темний. Але я ще доливав свіжого і він такий потемнівше чуть більше. Так добре не видно. Ну, коротше, я і так його міняю на новий, свіжий в мене є. Зараз покажу, поки зливається. От заливатиму ось такий. Ось такий. Ніби хороший. От він вже світло-зелений. Він світленький взагалі. От видно. Ось так ось.
Так, народ, поміняв антифриз. Все, тут не тече, все сухо. Коротше, було все ж таки, поставив я нову помпу. І все ж таки трохи бруду було. Зараз відмив. О. Антифриз зелененький, гарненький, все чітко.